Матуся дорога, тебе кохаю, зі святом твоїм щиро вітаю, дарую посмішки тобі, обійми, солодких поцілунків і Божої сили. Мама обійме і приголубить, ніжно поглянеть, сильно так любить, голівку погладить і поцілує, ласку й тепло дітям дарує.
Мамо, ти Божий дарунок, для дитинства коштовний перерахунок. Твоє серце – це фабрика добрих справ. Бажаю, щоб тебе ангел оберігав.
Як зацвітають в житті маки, мамочко, прийми слова подяки за турботу про нас і проявлення ласки, що освітлюєш ти дитинства прекрасні світанки.